Вночі на Волині померзла малина та лохина. Люди палили тюки соломи, аби зігріти поля, але врятувати урожай не вдалося.
Отак ми задиміли тут все. Дуже велика територія в димові. Все по периметру горять в нас тюки, полили водою. Отак спасаємо. Одну площу накрили агроволокном. Недешево воно виходить, але пробуємо, будемо бачити різницю. Маємо ранок, 7:30 ранку. Така у нас обстановка на полі. Будемо зараз показувати. Оце наша лохина. Все замерзле. Ночували на полі, палили. Нічого воно не помогло. Отам воно додимлює. Те, що не додиміло. Отак вона змерзла. В хлам. Не знаю, скільки тут було морозу. Така вона вся ніяка стала. Дуже міцно померзла. Це у нас тут під агроволокном. Зараз ми подивимося обстановку під агроволокном. Ящик примерз, відірвати не можна. Опа. Отак. Теж льот. Агроволокно 30-ка. Но не так.